Доброго всім дня! Підписка на канал, лайкос з вас. З мене зараз буде марафон по симуляторам. У нас куча симуляторів накачана, є дохера місця, так що можна, блять, качати, качати. Зараз будемо трохи чистити, удаляти. Що херня, нахер поудаляємо. Що не херня, те оставляємо. Що е, я не буду грати, а буде моя грати, теж оставляємо їй, хай бавиться. Ну що, з вас підписка, лайкос, я поки зараз вділюся в Діскорді, підписуйтесь ще на Діскорд, там іноді закидаю, якщо не забуваю, блядь, трансляції. Ну і, як обично, хто має можливість підтримати донатиком, там все є. В описі також мається донатик на З С У, так що будемо дуже вдячні. Паучки Сумщини. Ну і все. І поїхали. А, подождіть секунду, я маю ще вділитися трансляцією, єю, я, я єю. Зараз в тебе появиться.
Угу.
Але він, блядь, що качає, так думає, пиздець туго.
Голова болить. Голова болить.
Та хер його знає.
Не болит голова, голова у дятла. Так, що у нас там? Нікого. Ладно, напишем тако. Вподобайку.
Ну що, вариш їсти йому?
О, блядь, написав.
А що він нічого й не їв? А його твою мать. Ей, я вчився в другому році тільки, що таке желудок.
Блядь, що таке?
Почувствував коли.
Ти не хворий?
Ні, не знаю, щось таке, то пустить, то відпустить. Як то.
Душа прикрито, що я тут чище.
Качає. Так тупо, блядь.
То закінчи качати.
Ахуях, ахуяра там.
Нема.
Вже має бути. Тож вийде, воно так не появиться.
Так виходило.
А?
Так виходило.
Головна, потім ще раз.
О, вже є.
Я хотів ще вділитись. Вділитись. Копіювати. Сасха є чи нема, блядь? О, є. Сасху треба пригласити. І все, їбать. І все, їбать. Сасха написав. І все, їбать. двадцятого числа. Це не двадцять друге. А, блядь. Так, десь уже відкрите є. Кирюха прилетів. Кирюха, у нас сьогодні вон, диви, починаємо з аеропорта, блядь, і погнали. Ти у мене в сорок чотири. Не качав. Воно, блядь, на розпродажі, воно не хоче устанавливаться двадцять другого. Hello, Сасха, hello. В смысле в сто сорок чотири? Так я й був сто сорок чотири, то вже ж давно зробили сто сорок чотири. То я в себе таки в триста шістдесят. Settings, що там у нас? Не хочу музику даже слухати, блядь. Так. Англійська контора. Так, hello, привіт, Сасха, ха-ха, древний. Так, меняй качество, включай Рамштайн, <laughs> блядь. За Рамштайн прилетить, потім заїбешся удаляти, нахуй надо. А що, я не поняв, тут же хтось заходив? Ладно, давай продовжу. Ми сьогодні бігаємо по, тупо по симуляторам і тупо удаляємо нахуй, що, блядь, нахуй не надо. А що буде оставатися, просто, блядь, беру папку, вирізаю і вставляю в Ліліну папку і хай грає. Так що якось так.
Я заходив через TeamViewer. Що за їбала? Я не знаю, яка та хуйня. Э, Когда супермаркет в мультике? А, блядь, ти хочеш в мульті цей зайти? Давай завтра може. Чи ти завтра работаешь? Як то? А, блядь, зверху нахуй. Їбу. М. А що воно хоче? Welcome, блядь, this is your security room. Will pass. А, а це, це я буду, блядь, обдивлятися цього? Сасха, блядь, що ти матюжишся? Выходной. Ну, а давай завтра в мультиплеєр підем, блядь, хуйней пострадаємо. А я вчора трошки траванувся, блядь. Не знаю чим, правда, блядь. Температура тридцять вісім нахуй. Пішла моя шипучку, зробила, блядь. І давай ригати нахуй. Але проригався зразу, блядь, температура впала, все заебись. Ага, пожди, блядь, тут диви, що пише. Оранжеві, це чо? Трохи шляпа, що нема, блядь, понятного цього, блядь. Дай название этой ебалы. <laughs> Блядь. Сасха. Аеропорт, чо? Зараз я скажу, бля, воно ж тут є м, відкрито в цьому. Airport X-Ray симулятор. Нема ні, непонятной. Сейчас буду покупать все симуляторы. Нахуй надо мне тобі все покупать. Я вон, блядь, накупляв вон всех симуляторов, бач. Ну нема тут просто, блядь. Так, що мені треба робити? Трохи херово, що я трохи не доганяю, що тут робить, блядь. Так, біжим сюди. Тут у нас що? О, я думаю, що тут, блядь, без переводчика хуй обійдеться.
Конфіскати, що не бачив.
Ні, то це я все понімаю, але тут я зараз, блядь, половину не буду понімати, блядь. Сканировать десять штук, блядь, процес п'ятнадцять бакс, нахуй, п'ятнадцять тих треба. Що воно від мене зараз буде хотіти, я, блядь, просто не буду понімати. Або його десь шукати, щоб перевод був, або хуй його знає.
Або його
Не знаю, як серед в Майнкрафт. Це хати грав Workers Soviet Republic. Включай іншу мову. Та, бля, яку? Тут нема другої. Ладно. Це може нам колись ще попадеться в цьому.
Ладно, це може нам колись попадеться.
Ще десь попадеться і буде, блядь, з переводом, то ми її, блядь, похуяримо. А поки вона йде нахуй. І очередной супермаркет. Очередной супермаркет.
Очередной супермаркет.
Будем играти.
Очередной супермаркет. Будем играть.
Але трохи Alien маркет. Alien. Трішки не наш. Подивимося, блядь, цікаво ж, цікаво.
Але
Просто все зависло нахуй. Чи ярликів нема, блядь. Бо ти ж бачиш, що вони всі куплені. То й нема. Вообще завис нахуй. Ну, може роз, роздуплиться. Але то не точно. Я думаю, що то, що треба було, блядь, компа перезагрузити. О, охуеть. В смысле, якщо ти піратку устанавливаєш, е, устанавливаєш, то є ярлик. А якщо вона вже в тебе, блядь, ну, розпакована, то там ярлика нема. Э, Кирилл играл, но он для меня оказался сложен. До черта попыток было. Я, блядь, даже в таку хуйню не лізу. Саме прикол в тому, що я, блядь, у вас вона є, у мене того нема. Хе-хе. Я просто дивлюся, що у вас воно є тамо, а у мене нема. У мене просто зависло все, блядь. А це вже що? А це вже перезапуск компа, блядь. Воно просто все висить нахуй.
Це вже перезапуск компа.
Будем все пробувати, ёб твою мать. Сасха, таки треба, блядь, перезагружати. Мене, блядь, все зависло нахуй. Або трохи позакривати, сильно дохуя все відкрите було. Через три хвилини вертаюсь назад, так що, блядь, далеко не тікайте. Бо даже буду перезагружати з кнопки, бо я, блядь, ніхуя не виключу даже. Мене ніхуя не робить. Alt F чотири, саха. Оп. Пізда. Я просто... Ну да, Сасха, согласен. Ну, була надія, що роздуплиться, ніхуя не роздупляється.